Всім вітання! Щоденна програма "Ранок вдома" розпочинається. Для вас сьогодні працюємо ми, Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Маестро Руслан Шукюров наповнить наш ранок вдома музикою. А кулінарний експерт Чаба Бакош апетитними ароматами.
Друже, доброго ранку!
Доброго ранку!
Що сьогодні в меню?
Сьогодні ми приготуємо ранкову шаурму з омлетом із шинкою, а потім приготуємо картоплю по-гуцульськи з бринзою і со шкварками.
О, так. Цікаво, він це одразу придумає чи як?
Смакота! Дуже буде смачно. Але не тільки музика і смакота чекає на вас найближчі 2 години з половиною. Команда "Ранку вдома" підготувала багато цікавих історій.
Про один з найважливіших пунктів мирного плану України – фіксацію закінчення війни.
Про те, як Україну підтримують корейські музиканти та європейські музеї.
Про новий сквер на авіаційну тематику, що з'явився у столиці.
Та про те, у що можуть перетворитися кришечки від пляшок, коли за справу беруться екоактивісти.
З режисером фільму "Євродонбас" поговоримо про те, чому так важливо руйнувати радянські міфи про східні регіони країни.
А ще дізнаємося дивовижну історію створення тієї західної зброї, якою звитяжні ЗСУ зараз б'ють ворога на нашій землі.
Але спочатку, мені здається, треба подякувати звитяжним Збройним силам України за те, що маємо можливість починати новий день.
На календарі 20 вересня. Цього дня у 1946 році у французькому курортному місті Кани почав свою роботу відомий щорічний міжнародний кінофестиваль.
Угу. Взагалі-то, Іро, першим щорічним міжнародним кінофестивалем був Венеційський. Але на початок Другої світової війни він перетворився на інструмент нацистської та фашистської пропаганди. Тож у Франції виникла ідея організувати альтернативний фестиваль.
Влітку 1939 року в Парижі було оголошено, що з 1 по 20 вересня у Каннах пройде фестиваль кіно вільного світу. Та, на жаль, не так сталося, як гадалося. 1 вересня Гітлер напав на Польщу, і Каннський фестиваль перервали після перегляду першого ж фільму.
А вже повноцінно фестиваль відбувся через 7 років. З чим ми вітаємо всіх кіноманів. Про інші важливі події 20 вересня в рубриці "День в історії".
20 вересня 1929 року день народження Івана Світличного, поета, літературознавця, критика і одного із засновників українського руху опору. Все своє життя уродженець Луганщини боровся за незалежну Україну та українську мову, збирав книги, його приватна бібліотека була однією з найкращих у Києві, виступав проти політики русифікації, тому не раз опинявся за ґратами. Вперше Світличного заарештували у 1965 році на 8 місяців. Після виходу з в'язниці йому заборонили працювати за фахом та публікувати власні твори, тому надалі свої переклади він друкував під псевдонімами. Вдруге Світличного заарештували у 1972 році. Тоді його засудили до 7 років концтаборів суворого режиму і на 5 років заслання. Обидва рази його звинуватили в антирадянській агітації та пропаганді. Протягом свого перебування в таборах Світличний влаштовував акції протесту в'язнів, а також голодування. Найдовше тривало 56 днів. Справою всього свого життя Світличний вважав роботу над словником українських синонімів. Щоправда, завершити його так і не встиг. Цього дня у 1991 році була створена Служба безпеки України. Відповідну постанову ухвалила Верховна Рада. Місія СБУ – безпека України та захист її громадян. З початком повномасштабного вторгнення правоохоронний орган спеціального призначення затримує російських агентів та шпигунів. На його рахунку їх вже понад 600, відбиває кібератаки росіян, захищає критичну інфраструктуру, розслідує воєнні злочини окупантів на території нашої країни. Серед досягнень, проведених СБУ за час війни, славнозвісна бавовна на незаконно зведеному Кримському мосту у жовтні минулого року. Тоді на переправі у повітря злетіла вантажівка, яка перевозила 21 тонну вибухівки у тротиловому еквіваленті. Голова Служби безпеки України Василь Малюк повідомив, що його підлеглі обмотали вибухівку пакувальною плівкою і спеціально підібрали таку товщину, щоб сканери на пунктах пропуску не помітили металеві циліндри із сумішшю гексогену, сховані під нею. Як наслідок, два прольоти автомобільного полотна на Кримському мосту обвалились, а залізничні колії отримали пошкодження на ділянці завдовжки понад кілометр. 20 вересня 2008 року в Києві відкрився перший в Україні кінотеатр IMAX. Щоправда, цю подію неодноразово переносили. Заклад розмістився у київському торгово-розважальному центрі «Блокбастер». IMAX – це результат кількарічної роботи чотирьох канадців. Одним із розробників був Роман Кройтор, українець за походженням.
Методом спроб та помилок винахідникам вдалося створити систему, яка використовувала лише один екран і один проєктор, а також 70-міліметрову плівку. Гігантський екран, яскраве зображення і, звичайно ж, ідеальний звук – характерні риси нової технології. Наразі мережа IMAX має понад 1500 кінотеатрів у більш ніж у 80 країнах світу. А яким буде 20 вересня 2023 року, залежить від кожного з нас.